Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Світлана і сьогодні в нас дев'ятнадцяте грудня. Не, не знімала я відео майже два тижні, трішки я пропала, тому що нема часу, мало вишиваю, мало в'яжу, тому показувати не було що на прошлій неділі. Ну, а за дві неділі трішки назбиралася і все ж таки я вирішила вам показати, над чим я працювалася. І ще ж так зараз зі світлом дуже важко, бо приходиш уже темно, а хочеться, щоб хоч трішки було видно, що ти робив. Так, ну що ж, буду показувати вам роботи, з якими я працювала ці два тижні. Так, перше, я вишила дракончика другого цитрин. Дизайнер Son of Needle. Розпочала його четвертого грудня і закончила десятого грудня. І на зараз в мене з'явився ось такий дракончик. Це вже другий. Я зробила і підвісочку, і також можна магнитик. Зараз він в мене буде висіти на ялинки, а потім можна буде повісити і вже магнит на холодильник. І буде прикрашати мене холодильник цілий рік. Це такий дракончик у мене вийшов. І можу вам ось так показати. І нагадаю, ось аквамарин, це другий дракончик. Це повністю пінкіпчик, який висить в мене на ялиночці. Так що в мене тепер є два дракончика. Цього ви бачили, а ось цей в мене з'явився за цей час. Так, ще раз ближче його покажу. Ось такий гарненький у мене є. Так, так що у мене є і початок, і фініш. Так, показую. Так, ложу. Далі, над чим я ще працювала, хочу вам показати подушечки в мене є такі.
Я вам показувала, я, ну, вишивала я їх давно, а оформила дуже недавно. В мене є весна, в мене є літо, в мене є ой, в мене є осінь. Так, да, щоб вам було видно. Ці три подушечки в мене були. Оформила я їх дуже недавно, я їх оформила. І в мене з'явилась ще одна подушечка, вже остання, четверта подушечка. Я її ой, розпочала вишивати одинадцятого грудня і шістнадцятого грудня завершила і ось так і оформила. Так, у мене ззаді новорічної тканинки нема, але я знайшла ось таких овечок. Так, я оформила цю подушечку, ось такий сніговичок у мене. І тепер теж буде прикрашати мої, мою поличку. І на один процес в мене стало менше. Ось такі чотири подушечки тепер теж в мене є. Так, показати вам. От так. Маленька. Так що по сезонам будуть в мене стояти ці подушечки. І дуже рада, що вже в мене мінус один процес. Що ще в мене було з вишивального? Не знаю, може хтось дивиться, я приймала участь в С П «Поезія хрестиків» від Юлії Немінської. Він вже завершився, відео вчора я випустила, але може хто це не дивиться, тому покажу, що я теж вишивала, я все ж таки працювала і Цього разу я брала цю роботу і вишила дев'ятсот хрестиків. Ще раз, може, нагадаю, це у мене весна від Мори Моран. Ось така буде дівчина. Нічого, що зараз зима, а ми вишиваємо весну. Вишиваю я її на тканині Onyx Льон тридцять другого каунту нитками ес ха ес. І цього разу я вишила ось таку гарну птичку. Повністю я вже її вишила. Кролику хвостик. Може, я, звісно, я повторяюся, в СП я казала це все, ну, може, хтось не дивився, тому ще раз розповім. Тому додала я оці зелені листячка. Тут у мене з'явилася пташечка, і отут цей орнамент, і пішло листечко теж сюди. І трішечки равличок у мене з'явився. Я ниточку просто дошивала, а пташечку дуже мені хотілося вишити повністю пташечку, і я її вишила. І на зараз тут вже в мене сорок шість відсотків цієї роботи. Так що буду продовжувати її далі вишивати, вже не зараз, звісно, а вже в наступному році. Ну, так що брала я її в роботу і хотіла вам показати. Так що і така робота в мене теж є. Так, відкладаю, бо вона на рамі дуже велика. Так, прибрала я роботи, які вишивалися до, а залишила вам тільки ті роботи, з якими я працювала на цих двох тижнях. Також в мене є ще один фініш, і це вже в'язальний фініш. Я приймаю участь в СП Капсула на зиму і зв'язала я ось такі гарні мітинки. В попередньому відео я казала, що я утеплила вже голову, шийку. Тепер я утеплила ручки. Такі ось вийшли в мене мітинки. Донька вже навіть їх один раз одягала. Їй сподобалось, хотіла сьогодні, але я їй не дала. Кажу, дай мені відео зняти. І ручки теж в мене вже утеплилися. Вишивала я її, в'язала, вибачте, все время я вишиваю. В'язала я з двох ниток. Перша ниточка це Alize Baby Wool. Ось таку покажу, це залишок, що в мене залишилось з цієї ниточки. На п'ятдесят грам, тут сто сімдесят п'ять метрів я в'язала в дві ниточки.
Що це? І друга ниточка. Ось це теж залишок цієї, це верх в'язала я. Так, отак поки положу. Це ниточка Нако. Тут у нас метраж буде, щось у мене все падає. Метраж на сто грам двісті метрів. Так що вони тут будуть такі товстенькі. Тут в одну ничку, звісно, я в'язала, і щоб воно так комбінувало, тут я в'язала в дві ниточки, так пробувала такий візеруночок зробити. Вони такі трішки длинненькі. І ось такий залишок ниток в мене залишився. Це я хочу ще спробувати зв'язати шкарпетки. Ну, це вже буде, скоріш всього, не в цьому С П, а вже і не в цьому, скоріш всього, року. Але залишки є, хочу теж так скомбінувати, і буде, може, щось хватить на шкарпетки, сподіваюсь. Так, так що ще один фініш у мене є. І зовсім трішки, але все теж, теж я в'язала. Це я теж капсулу на зиму. Я утепляю ножки і в'яжу шкарпетки. І вже на зараз в мене вив'язано ось так. Буду вже закривати, в'язати мисочок буду в'язати і закривати. П'ятка тут бумеранг. Так що, ну, десь, ну, от стояв прошлого разу, я показувала отут, і оце я все вив'язала. Це така перша шкарпетка, але все ж таки я теж її брала в роботу і потрішки вишивала, в'язала. В'яжу я їх Alize Superwash Comfort. На сто грам тут чотириста двадцять метрів. Це шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять шерсті і двадцять п'ять поліаміда.
Так що все ж таки я потрішки, але працюю. Часу зараз зовсім в мене мало, але я все ж таки, хоч приходжу і пізно, але потрішечки або вишиваю, або в'яжу. Потрішки тружусь. Так, що це все, що я вам хотіла показати. Звісно, за два тижні це не дуже багато, але я не хотіла зовсім надовго пропадати, хоч трішки вам, але показати, з чим я працюю. Буду продовжувати в'язати шкарпеточку. Мені потрібно утеплити ніжечки, тому, тому що СП капсула на зиму теж підходить к завершенню. Я хочу вже встигнути зв'язати шкарпетки. Чотири пункти, сподіваюсь, я виконую, а п'ятий тіло я вже не вспіну зігріти. Буду його зігрівати вже в наступному році. Ну, але хочу спробувати хоч розпочати. Подивимось, як буде з часом. Так що, дякую, що подивилися моє відео. Воно хоч і маленьке, але все ж таки є, було мені що вам показати. Так, дракончик заховався. Поки ложу його, це можна прибрати. Зроблю вам гарну картинку. Так що три фініша в мене є. З двома роботами я працювала, а три фініша є. Теж результат, сподіваюсь, добрий. Так, ще раз попрощаюся. Все, дякую вам, що були зі мною. Дякую, що подивилися. Все, бувайте! Сподіваюсь, що зустрінемось дуже скоро.